Привіт всім фанатам кіберспорту, це CSMENT. Наві перемогли на мейджорі в Копенгагені, і ми разом з вами радіємо з приводу цього історичного досягнення. Більше за це ми радіємо тільки нашому бронзовому жетону. Бо, чорт забирай, якщо в народжених перемагати ми віримо незалежно від ситуації, то результати інших матчів не обійшлись без магії мейджору. Особливо магічно було спостерігати за тим, як купа мужиків носяться сценою, б'ються один з одним та ламають цей нереальний та унікальний трофей. Грали вони не так впевнено, як ми очікували, але ця ситуація остаточно збила мишок з пантелику. Ми не будемо обговорювати інфантильні рішення PGL, їх репутація і так всесвітньо відома. А ось хто і навіщо влаштував бійку на сцені, ось це нам цікаво. Бо такі випадки можуть дуже погано вплинути на інвестиції Steam. Давайте розпочнемо з того, що саме відбувалось на сцені. Збираючись на матч, люди біля арени отримували ось такі листівки. На них зазначено, що csgoroll – це скам, а G2 були їх партнерами, тож команду треба засуджувати та бойкотувати. Також вимогою стала відставка CEO G2 та офіційна заява від команди з поясненням співпраці з csgoroll. Потім під час матчу на сцену вривається тіпуля і кричить майже все те саме. Його хочуть прибрати зі сцени, але він чинить супротив і влаштовує бійку. Згодом до нього приєднається ще кілька людей. Менеджер G2 влетить цю суєту, та вони спільними зусиллями зламають трофей. Виглядає як непогана акція протесту. І ціль наче праведна – запобігти шахрайству. Але все воно так, доки не з'являється твіт від цього хлопця з красномовним ніком. Так ми і дізнались, хто стоїть за цим конфліктом. І стало справді смішно. Бо ці борці за справедливість реально оголосили громадянську війну між гемблинг-сайтами. Тільки прикол в тому, що війна вже давно йде, і тут не все так однозначно. Повернемось в травень 2023-го. Саме тоді ми побачили перший пост від монарху на тему csgoroll. Точніше, цілий лист до ком'юніті, в якому він вихваляється, що відомий купою скандалів з різними майданчиками для трейдингу скінів. Каже, що завжди боровся проти скама та навіть закрив російське онлайн-казино. Такий собі Робін Гуд. Забирає в багатих і віддає бідним через свій сайт csgoempire. The most trusted CSGO skin gambling site. Так вони самі про себе кажуть. Сайт виглядає непогано, по функціоналу звичайне казино та крутилки кастомних кейсів. Нічого цікавого, є вивід грошей в криптовалюту. Глянемо сайт їх суперників. csgoroll вже більше схожий на слоти якісь за дизайном, але загалом все те ж саме. Ще й трейд-майданчик є. В Імперії P2P немає, хоч вони його і обіцяли рік тому. Проте є бетінг. Є і спільна риса в цих сайтах – це внутрішня валюта. Якісь токени, які купуються за реальні гроші, і конверсія в них дуже дивна. На Empire, наприклад, 100 токенів коштують 56 євро. Втім, це просто фіча, щоб зробити вигляд, що сайт не використовує реальні гроші.
Можливо, це потрібно для обходу законів. Хоча обидві ці контори зареєстровані в офшорах на Кіпрі та в Кюрасао. Ну, коротше, лутають хлопці грошики по повній. Але монарха зачіпає, що всі гемблінги однакові. Тому він вирішив зробити себе лицарем справедливості на тлі такого темного, прогнившого конкурента. Весь лист ми переказувати не будемо, але основні моменти по пунктам. Перше, це csgoempire визнає Roll своїм головним конкурентом. Друге, вони топлять за чисту та прозору систему гемблінгу. Третє, вони звинувачують Roll в нечесності та махінаціях. В четвертому пункті сказано, що на думку Empire, csgoroll підставляє всю індустрію та дає Valve привід банити користувачів та змінювати умови користування Steam. В п'ятому пункті монарх наголошує на тому, що Roll постійно брешуть. В їх твіттері та анонсі від G2 зазначається, що вони саме сайт для трейдингу скінів. При тому використовується слово «найбільший». Найголовніший аргумент монарха – це ситуація з блокуванням виводу грошей від 1000 коїнів, а також зникнення виводу в криптовалюту, що змушує користувачів виводити гроші скінами на дуже неліквідних умовах. Також в листі є табличка з проблемами та запропоновані рішення. І, звісно, по всіх цих пунктах імперія наводить себе як еталонний приклад чесної роботи. Ситуація розвивається і далі. Монарх пише все більш контраверсійні твіти та звинувачує власника csgoroll Кіліана в відмиванні грошей та нелегальному веденні бізнесу. У csgoroll немає ліцензії, яку потребують казино, але їм все одно. Valve легалізували продаж кейсів завдяки своїй заяві про те, що скіни не мають цінності в реальних грошах. І Roll вчинив так само. Загалом скіни – це нереальні гроші, як і токени на їх сайті. Тож загалом вони легально ведуть бізнес. Монарх з цим не згоден, але проти csgoroll в нього немає доказів, які мають юридичну силу. Тож звернутися в суд він поки що не може. Його стратегія була направлена на медійний тиск. Спершу він використовував тільки образливі твіти, але потім почав розкидати злиті бази даних, в яких зазначені користувачі ролу. Звісно, частина цих юзерів отримала бан, і ком'юніті засудило такі методи. Не обійшлось також без спаму репортами на людей, які постачали скіни на сайт. Чуваки просто душать звичайних роботяг, які хоч раз заходили на рол. І коли G2 заявило про співпрацю з csgoroll, то справедливість порвало. До цього він погрожував різним інфлюєнсерам по типу Sparkles, але просто в Твіттері. В цей раз діло дійшло до найму акторів для акцій протесту. Просто на паризькому Blast біля постеру G2 стоїть тіп і навалює про скам та відсутність ліцензії. Виглядає недолуго, так?
Далі більше, цей чувак каже, що csgoroll заскамили його на будинок. Перепрошуємо, що? Програти будинок на КС рулетці? Бро, ти реально талант. Спойлер, Монарх під час погрому вже на цьому мейджорі сказав, що історія з будинком фейк. Але йому так сподобався цей акторішка, що саме він перший полетів штурмувати сцену Royal Arena. Але G2 вже давно прибрали зі своїх джерсі рекламу ролу. Втім, сам сайт та його твіттер досі наголошують, що саме вони мейн-партнери цієї організації. І Монарх на своєму стрімі в Kick сказав, що G2 лише хотіли перезапустити промо-компанію. Але наскільки це правда, ми знати не можемо. Знаємо лише, що гравці та менеджмент G2 отримували погрози від людей, пов'язаних з цим Робін Гудом. І це вже звучить як не дуже чесно і справедливо. І взагалі методи чувака не роблять його героєм. Все, що йому під силу, це просто псувати життя людей. При тому його ціль не може бути істинно правильною. Бо кому, як не власнику гембли, знати про те, що казино завжди в плюсі. Це апріорі нечесний бізнес, і справедливості в ньому немає. Але як піар-компанія його дії працювали добре, доки він не влаштував цей цирк на сцені мейджору. Спочатку листівки, потім вліт на сцену. Після актора туди увірвався француз, який після, за словами монарха, хотів пограбувати його будинок. Але його спіймали, і він пообіцяв зробити що завгодно, щоб не потрапити в в'язницю. Що ж, зламав головою кубок. Красава. Протест пройшов, ну, м'яко кажучи, жиденько. Ніхто нічого не встиг зрозуміти, як цих акторів вивели зі сцени. Монарх казав, що була ідея надіти на Монесі наручники, але вони відмовились від неї. Але його лайвстрім на сервісі Kick був швидко відправлений в бан. І він продовжив свій спіч в Twitter. Пообіцяв не відпустити G2 на цьому мейджорі, а після перемоги над ними займатися FaZe. Втім, PGL зробили загородження та подвоїли охорону. І все, що залишалось, це влаштувати протест на вулиці. Ось цей чувак прикував себе до огорожі та кричав на всю, поки його тімейти ходили задовбувати Sparkle всередині арени. Монарх каже, що використовував для своїх приколів українських біженців, а потім навіть видав базу. На цьому відео такий собі доказ його слів, хоч документи в дівчини ніхто не перевірив.
What is this? Are you being paid? You don't understand? It's from Ukraine? Ah, okay. Yeah, Jesus. Yeah, Jesus Christ. Yeah, look at this shit, bro. This is so cringe. It's so cringe.
Українців ми розуміємо, самі крутимось як можемо, але ну хлопці, дівчата, заробили, давайте кілька євро на армію, щоб все було чесно. Півфінал та гранд-фінал пройшли спокійно. Від Монарху ми побачили тільки ще купу твітів, де він доводить, що всі навколо дурні, один він крутий. До речі, вже під час монтажу цього відео він викинув ще один документ, в якому є звинувачення csgoroll. Ми його швиденько прочитали, він не сильно відрізняється від минулих заяв. Так, там є якісь цифри та конкретні ситуації, але обговорювати їх немає сенсу. Ми ж тут зібрались не щоб csgoroll захищати.
Цей сайт може бути будь-яким, але поки це гемблінг, він не вартий нашої уваги. Ми можемо зробити огляд на нього в майбутньому та розповісти більше інфи, якщо буде такий запит від вас. А наразі наша думка сходиться до того, що це велика піар-компанія, продумана довго наперед. Боротьби за справедливість тут точно немає. Звичайні війни конкурентів. ЧСВ монарху довело його до сильно радикальних дій. Ну, в нього на те і нік такий. Але хтось йому скаже, що в імперії немає монархів, хай на імператора нік змінює. Ви вже бачили в Telegram, що з CSGO Empire Cup знялись 8 команд. Деякі контори припинили співпрацю з імперією. Щось сталося не як гадалось, правда? Це все лише зайвий раз доводить, що правдиві наміри завжди викриваються. Але наслідки можуть бути невтішними саме для нас. Бо Valve вже душать гемблінг-сайти і можуть почати банити за користування чистими трейдерськими майданчиками. Бо вони не хочуть, щоб скіни мали реальне value. Ми будемо слідкувати за новинами про цей інцидент, втім зараз зосередимось на інвестиціях. Вже на наступному тижні зробимо огляд ринку та розповімо про наші плани на контент цього мейджору. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь на YouTube та Telegram, залишайте лайки та коментарі. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.